Хей, привіт! Вітаю на каналі Vilyina. Мене звати Валя. Зараз буду розповідати про серію фентезі, яке в моєму особистому списку найкращих книг знаходиться на першому місці. Перевірте, чи підписались ви на мій канал, якщо ще ні, то зробіть це. Коротка передісторія про те, як найцікавіші сюжети майже завжди зі мною стаються випадково. Ще на початку минулої осені я натрапила на анотацію книги «Із крові й попелу». Я прочитала її і зрозуміла, що таки це, напевно, не моя історія, так як я не готова чекати, поки видадуть решту книг. Згодом я натрапила на анотацію другої книги, і я зрозуміла, що вона вже видана. Потім я побачила новини про передпродаж третьої частини, і все ж таки я зрозуміла, що, напевно, таки та, я її придбаю і прочитаю. Я ще трохи поламалася, так як не була впевнена, що ця серія зайде мені так добре, як цикл «Двір шипів і троянд» Сари Маас. Та зрештою я величезна молодчинка, що придбала і прочитала її, адже це просто розрив мого серденька. Що ви бачите перед собою? Правильно, це скарб. «Із крові й попелу» – перша частина серії фентезі американської письменниці Дженніфер Арментроут. Тут ми знайомимось із Пенелафі Балфур, вона ж Маківка, вона ж Діва. Батьків Маківки вбили спраглії, це такі типу зомбі, тож опікою Маківки займається королівська родина. Така честь через те, що Маківка обрана для важливого релігійного ритуалу. Її бережуть як зіницю ока, при цьому позбавляючи волі та можливості самій обирати свій шлях. На початку мені ця історія нагадувала мультик Рапунцель. Маківка обмежена тонами правил і заборон, наприклад, їй не можна виходити за межі палацу, вона має постійно носити білий плащ, який повністю її закриває, їй не можна ні з ким говорити. Погодьтеся, було б нудно спостерігати за правильною покірною дівчинкою. Та, на щастя, Пенелафі нишком порушує деякі із заборон. Її охоронець Віктор, який був їй майже як батько, навчив дівчину управлятися її зброєю і майстерно битися. Отож, маючи змогу захиститися та й, в разі чого допомогти іншим, Маківка час від часу виходить на прогулянки містом. Під час однієї з таких, сховавшись за маскою, Маківка знайомиться з гвардійцем-красунчиком на ім'я Гоук. Звісно, вона не говорить йому, ким є насправді, адже той ледь не єдиний, хто сприймає її не як діву, об'єкт королівських потреб, а як сміливу симпатичну дівчину. Їхня коротка зустріч закінчується втечею Маківки. І, будучи щирою, наступні сторінок сто-сто п'ятдесят мені було зовсім трішечки нудно. Та згодом сюжет закручується, як мої кудрі в дитинстві. Гоук з'являється в замку. Дівчина впевнена, той прийшов її здати і розказати про її нічні походеньки. Та гвардійця ставлять її новим особистим охоронцем. Варто зазначити, що в цей час в королівстві кояться дивні речі.
Частішими стаються напади спрагліїв, у замку вбивають людей. Корона робить висновки, що це справа рук такого собі темного, їхнього ворога. Його мета – вбивство Маківки, оскільки це унеможливить проведення ритуалу, до якого діву готували все життя. Пенелаф і Гоук знайомляться ближче, і дівчина невдовзі починає сумніватися у всьому, що вона знає про себе, про королівство та й в цілому про людство. Я була в шоці, тому що зовсім видалося все не так, як здавалося спочатку. Тут починається саме такий соковитий екшен, та я не буду вам переповідати сюжети інших двох частин, тому що я хочу, щоб у вас була змога самим все дізнатися. Я максимально закохана в героїв цього циклу. Маківка й Гоук ще та запальна парочка. Були тут соромітницькі моменти, тож майте на увазі, що ця книга має вікові обмеження вісімнадцять плюс. Але це й може бути резон для читання відчути палке поглинаюче кохання. Мені було цікаво спостерігати за змінами Маківки як і у першій, так і в решті частинах, та й Гоук неабияк мене вражав. Це саме той хот персонаж, який говорить «Я вб'ю заради тебе весь світ» і доводить це своїми діями. До речі, Гоук, як і Маківка, має декілька імен, тож попереджаю, що можуть бути деякі незрозумілості. Зараз прикріплю арти із цієї серії, вони мені дуже подобаються і, здається, передають певну атмосферу історії із крові і попелу.
Look at her. I would die for her. I would kill for her.
Загалом у цьому циклі заплановано близько дванадцяти книг. Українською вже є три, та видавництво Букшеф плідно працюють над перекладом інших і обіцяють видати решту частин та ще й приквели. Що ж, поки я чекаю продовження цієї дивовижної історії, ви підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, серденька і пишіть, будь ласка, в коментарях, чи зацікавила я вас цією серією фентезі. Щиро вдячна за перегляд. Побачимось незабаром, бережіть себе. Па-па!